Христос воскрес! І Слово Боже говорить так: якщо Христос воскрес, то і ми воскресли, чи ні? Казалось би, поговорити, чого такое говорити, що ми воскресли, а ми ще не вмерли. Фізично ні. І тому Слово Боже говорить, в той час, коли ти вкусиш із запретного, ти смертю умреш. І, казалось би, Адам прожив 930 років, але наступила на землі смерть. Тобто прийшла розлука між людиною і Богом. Тому що написано і так. Каже, коли приходив Бог в прохладі дня, встрічав Адама, і вони бесідували, говорили. Но однажды прийшов Бог і говорить: Адам, де ти є? Адам говорить: я не можу вийти на зустріч. Адам, що сталося? Немає в мене смілості нічого. Я обнажений стою, і я не можу відкрити свою наготу перед тобою. Хто сказав тобі, що ти обнажений? Не зробив ли ти то, що я казав, щоб ти не робив? Не я то зробив. Жінка зробила. Жінка говорить, змій зробив. І що сталося? Сталася трагедія на землі. Людину, яку сотворив Бог для того, щоб общатися з нею, прийшла розлука. Дьяволу вдалося войти туди і зробити розділення. Но я дякую Богу, що коли Бог говорив із жінкою, Він сказав: і буде сім'я твоє від тебе произойде, яке буде разити дьявола в голову, він буде кусати у змію, змія буде кусати там у п'яту, але ти разиш його в голову. І я дякую Богу, що ми сьогодні маємо ту можливість, як написано, когда вы все это делаете, смерть Господню возвіщаєте, доколи Він прийде. Але Христос умер для того, щоб я і ви жили. Слава Йому! Є победа в Ісусі Христі. І якщо ми воскресли для Христа, то ми умерли для чого? Для гріха і живемо з Христом в общенні з Ним. І тому хай Бог благословить кожного із нас. Ми зробили вибор. Сьогодні браття говорили про Христа, про страдання читали. І написано і там, що коли Христос був розп'ятий, там були розп'яті два розбойники.
Воно говорить о тому, що люди були, дивилися. І в Слові Божому написано і так, що вони поносив один із них, а другий внімав о тому, що робиться коло нього. І написано, коли він внімав і сказав своєму другу, каже, ми достойно тут висимо, бо ми зробили преступлення. А із того висновку, що він зробив, каже, він нічого не зробив, Христос, поганого. І звернувся до Ісуса і каже, пом'яни мене, коли прийдеш в царство Твоє, будучи на Голгофі, і збитий, і зранений Син чоловічеський, як сьогодні браття говорили, його тіло боліло чи ні. Коли поклали терновий вінок на голову і били тростю, за кого? За мене і за вас. І він сказав йому, говорю тобі, нині будеш со мною в раю. Визнання свого положення, що ти не такий, як треба, і приходячи до Ісуса Христа, видячи Його, що Він є Спаситель твій і Зцілитель, ти получиш свободу в Ісусі Христі і прощення від гріхов. Слава нашому Богу! І тому на цьому місці сьогодні кожен із нас має право доступу до того, який умер, який воскрес, де ми говоримо, що Він воістину воскрес, Він живий і сидить одесную Отця для того, щоб ходатайствувати за мене і за всіх, хто приходить до Нього. І Слово Боже каже так: приходящого ко мне не изгоню вон. Хто ми такі? Я думаю, я і ви, ми всі, які приходимо до Нього і сповідуємо свої гріхи. І після того, коли Він нам прощає, ми стаємо новими твореннями во Христі Ісусі. І любов Божа, яка ізливається Духом Святим у наше серце. І ми тоді говоримо: Авва, Отче, мой Отець, то, хто твій Отець, той, який послав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий в Нього не погиб, а мав життя вічне. Ви розумієте чи ні? Я з вами, ми з вами маємо вічне життя в Ісусі Христі. Слава Йому! А сьогодні ми просто є учасниками в тому, що Христос сказав, коли був з учнями, я хотів з вами то їсти, розділити ту чашу, тот хліб, тому що в моїй крові новий завет. І ми з вами отримали новий завет через жертву Ісуса Христа. Слава Йому! І я читаю слова, де апостол Павел говорить такі слова. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб».
Христос, будучи Сыном человеческим и Сыном Божьим, в окружении своих друзей, написано, взял хлеб, возблагодарил, преломил и сказал: примите, едите, это есть тело мое, за вас ломимое, это творите в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу сию, смерть Господню возвещайте, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Перед нами хліб, який говорить до тому о страданні Христа. І збитий, і зранений, і змучений, і будучи там на Голгофі, коли казали йому: сойди со хреста, а він сказав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Чи буває в нашій житті таке, що ми деколи робимо то, що й не знаємо? І казалось би, ми нарушаємо рани Ісуса Христа. А Він там, на Голгофі, сказав: прости їм. І коли ми звертаємось до Нього, Він той, який прощає, очищає, дає нам нову жизнь, і ми радуємося в Ісусі Христі. Слава Йому! І сьогодні давайте будемо учасниками тієї трапезі, будемо мати свободу в Ісусі Христі. Можливо, я щось не так зробив, ви щось не так зробили. У нас є можливість прийти до Христа чи ні? Амінь. Чому? Тому що ми живі, ми ще маємо дихання, сознання. І я дякую Богу, що в свій час, коли Бог посітив нас Духом Святим і наш дух обновив, і ми воскресли для Христа. Якщо Адам умер, прекратилося общення з Богом, то сьогодні ми маємо того первосвященника, який вийшов своєю кров'ю, сьогодні було сказано, завеса в храмі розорвалася, я і ти маємо свободний вход до Отця Небесного, який там ожидає церкву свою, яка іскуплена Сином Його Ісусом Христом, кров'ю омита. Алілуя! Слава Богу! Є за що славити Бога чи ні? І є за що жити святою життю на цій землі, тому що Христос скоро прийде за церков'ю своєю, за тобою, за мною іде Христос. І наша життя повинна бути свята і непорочна, тому що Він нас одів в ці одежди світлі. І Слово Боже каже, а якщо ти зап'ятнав, якщо щось зробив, то Він не лишає тебе. Говориться в Откровенні, ти говориш, богат разбогател, ні в чому не маєш нужди. Каже Христос, ти сліпий, Ти нагий, але Він не лишає тебе наго, Він каже: прийди, купи в мене одежду, одінься і не будь уже нагий. Возьми то, що я тобі предлагаю. Христос предлагає жизнь. Диявол хоче, щоб ми вмерли і не мали общення з нашим Богом через наші неправильні поступки. Але приходячи до Ісуса Христа, ми маємо свободу в Ньому. Якщо ісповідуємо, лишаємо, а Він той, який приймає, як написано, як батько заблудшого сина, який батько все йому дав. Він ішов, потеряв, але він знав, у батька є ще много чого. І коли він ішов, любов Отця, вона ніколи не остановиться. І написано, і Бог є любов, і та любов ізлита Духом Святим в наші серця. Слава Йому через жертву Ісуса Христа. І тому, маючи цей хліб, який є прообраз любимого тіла Ісуса Христа, давайте встанемо перед Богом, попросимо благословіння на цей хліб, на наше життя, на наші руки, які будемо протягувати, щоб наша внутрішність була свободна тому, щоб ми мали не смерть, а життя в Ісусі Христі. Йому слава повіки. Амінь.